Весь день чекала, щоб спека спала.
Щирий та працьовитий народ, про зелені гаї, про тихі ріки та озера. Наша Україна славиться багатими традиціями та обрядами. Той, хто не черствіє душею та сповнений любові та доброти до української спадщини, повертається до традицій свого народу.
Наталочко, донечко, та яка ж зараз вулиця? Скоро ж гості прийдуть. Мамочко, та я ж на хвилиночку, не вспію й оком моргнути, я вже дома буду. Ну йди, Наталочко, тільки недовго, бо скоро дівчата й хлопці будуть. Добре, мамочко, добре, голубонько. Наталко, так час біжить, літа минають, здається, тільки вчора твою Наталку під хрестом тримала. А тепер диви, яка красуня на видання.
Ой, на горі
два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, ще взялися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, ще взялися до купки.
Добрий вечір вашій хаті.
І вам добрий.
Добрий вечір, діточки, наші любі квіточки.
Добрий вечір, зіроньки, наші любі дівоньки.
Ти за нами сумувала, дівчаток виглядала?
Звісно, любі, я чекала, вам вечерю готувала, і варенички, і узвар, і чарівних твар відвар. Поспішайте, дівчатонька, все приготувати, бо пора вже вечорниць, всім нам поспішати.
Зваримо вареничків біленьких, смачненьких та й запросимо до нас хлопчиків гарненьких.
Щоб вони разом із нами гарно погуляли, Андріївські вечорниці піснею зустрічали. Дівчатонька, а давайте повишиваємо і українську пісню заспіваємо. Сорочка мамина Гілки воду гілочки мочайте, до Різдва тепер чекайте.
Мама мені вишивала рушник, смуга неначе сріблясте проміння, той за вікном моїм наче хтось в небі хмаринки, не чорні, а сині, стати маленької знову мені. Стежкою аж до зорі мандрувати, тільки не справді, а не у пісні. Голосно пісню весело співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, не стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, коли стелиться квітка, ой, рушник,
Рушничок, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка. Маки червоні, наче цвіту, райдуга зранку доріжкою стане, сяйво палає, і собі знайду. Зіроньку з неба яскраво дістану, друзям дарунок несу рушничок. Кажуть, що дива на світі немає, вірю до зустрічі з казкою крок. Щастя навколо по світу я знаю. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, не втомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, колисання, ой, рушник, рушничок, не втомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, колисання, ой, рушник, рушничок. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, не втомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, колисання, ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка.
Ми ж прийшли не битися, ми прийшли миритися. Ще гостинці вам принесли.
Тоді заходьте!
Пане одне око, а друге не серце. Та бачить добре. Май багато землі, скільки б не дивились і не придивлявся війна. А що ж і худоби, і жуки, і мухи, і гусі. А що ж комарі, світу білого не видно. Піду до мене заміж.
Ні, не хочу тебе, я хочу роботящого.
Чуєш, вона тебе не хоче, вона мене хоче. Оксано, чим я тобі не жених, може, зовсім не гарний та роботящий. Уже як за щось візьмуть та за вуха не відтягне, спати можу до обіду, обідати люблю, аж до самого сніданку. Вибереш мене, бо я не знаю.
Ні, не хочу тебе заміж, бо я хочу роботящого, розумного і гарного.
Не чуєш, ти не роботящий, я розумний. Оксано, то може вийдеш за мене заміж? Мама казала, я такий Як місяць, а розумний, як п'ять писарів укупі. Мені б ще таку жінку, як ти, а то виберу гіршу, сміятимуться з тебе. Ти не дивись, що я такий замурзаний. Ти мене і причеши, і вимий, і можна під венець пакувати. Рятуйте мене! А цілуватись, то я готовий і зараз.
Оксано, то, може, вийдеш за мене заміж? Я красивий, розумний і гарний. Заберу тебе на Ямайку.
А за тебе вийду заміж з радістю, поїхали на Ямайку.
Бабуся,
А бабуся їм в стародавнім вусі. Тебе знайшли в капусті, тебе в бараболі, тебе на тополі, тебе під вербою, тебе на соломі. І тут раптом обізвалось маленьке оленя. От сімейка так сімейка, хоть тікай із дому, хоть би одне появилось на світ по-людському.
Таможник його питає: «Діду, корову не можна перевозити?» А дід питає: «Що можна?» Таможник йому каже: «Можна перевозити бутерброди, ковбасу, хліб». Розвернувся і пішов. Купив один бутерброд, розрізав його, один поклав корові на рогу, а другий на хвіст. Розвернувся і пішов. Таможник його зупиняє, каже: «Діду, ви знову за своє? Я ж казав, корову не можна перевозити». А дід каже: «Я не корову перевожу, я бутерброди».
А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, уха-ха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, уха-ха, моя чорнобривая.
Та й до вже нема, милий мій миленький, та й до вже нема, голубі сизенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, уха-ха, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, уха-ха, моя чорнобривая.
Та й сили ж нема, милий мій миленький, та й сили ж нема, голубі сизенькі.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, уха-ха, моя чорнобривая. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, уха-ха, моя чорнобривая.
А з ким будеш доживати, милий мій миленький, та з ким будеш доживати, голубі сизенькі?
Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, уха-ха, моя чорнобривая. Із кумой,
Мила я із кумою, мила я із кумою, у садка моє чорнобриве.
І молимо щиро за маму, за тата, за діда, бабусю, сестричку і брата, за всіх, кого любимо, за всіх, хто нас любить, що нам помагають і ніжно голубку горіти. Дозволь нам щасливо всю ніч переспати, набратися сили і здоровими стати.
Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати, щоб не знала мати. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати, щоб не знала мати.
Весь день чекала, щоб спека спала, на дворі темно, нарешті стало. Піду сьогодні, як і годиться, гулять до ранку на вечорниці. Не пускає мама з хати, каже, щоб я на двір не ходила, бо не буде з того діла. Та я все одно зроблю так, як захотіла. Ой, на гарні, та й тікають з хати, щоб не знала мати. Ой, на гарні, та й тікають з хати, до світу гуляти. Усе зробила, як захотіла, заснула мати, тікаю з хати через садочок та до криниці, тікаю з хати на вечорниці. Не пускає мама з хати, каже, щоби я на двір не ходила, та я все одно зроблю так, як захотіла. Ой, на гарні, та тікають з хати, щоб не знала мати. Ой, на гарні, та тікають з хати, до світу гуляти. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати, щоб не знала мати. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати, до світу гуляти. Ой, на гарні, та тікають з хати. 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 Ой, на вечорниці.